У цьому короткому відео я задуелився зі своїм підписником на сервері MineMan. Подивимося, хто з нас виграє. Також не забувайте підписуватися на канал, так як це відео зняло дуже багато часу. І підписуйтеся на канал мого підписника. Ну а тепер ми починаємо. І так, зараз Ніба має прийти з секунду на секунду. І зараз ми почнемо дуелитися. І давай перша дуель буде Fireball Fight.
Так, ну і ось наша перша дуель з Фанічіпом. Зараз ми спробуємо або рознести його, або просто йому жорстко програємо. Подивимось.
Та зараз спробуємо. Не знаю.
Ладно, клач, я тебе скіпаю на фаерболі. А, ладно.
А, ясно. Ясно.
Ладно, я.
Так, стоп. У мене. Фух. Спрацювало. Хоча може войднутись? Фух.
К- О, блін.
Вийшло. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой.
Да, це було опасно. Блін, в мене вже фаерболи закінчились. І блоки зараз закінчаться.
У мене є ідея. У мене є ідея.
Ладно.
О, давай!
А!
Давай! Так, у мене. <laughs> Ха-ха, так!
А!
Ми про... Ми виграли.
Ладно, да. Так, счет в нас е, один нуль в пользу Фанічіпа. Блін, я щось економлю на інтішках.
Йома.
Не поставив.
Що? Що у мене за фаєрболи такі багані? Ага, скіпнув.
Скіпаю. А?
Йома, як я, те- як, ти, як я тебе комблю? Я, я сьогодні не розминався.
Да.
Блін, я, я, я реально знаю, що ти дуже гарно граєш, але, ну. Давай, покажи скіл. Покажи скіл. А, блін.
Нормально. Шо отсюда? Чо тінтішка?
А, ні! Не вийшло.
Ю, капець, чисто фаерболом тебе ось це повезло, повезло. А! Серйозно.
Так, не знаю навіщо, але там тежко бустаюсь.
Щоб зекономити.
Ні! <laughs> Я, по- я подумав, тут техніка, як на Ревейджі, можна буститися об стінку.
Ладно.
Не спрацювало.
Тут взагалі-то теж можна.
О-оу, ти скіпаєш.
По-моєму.
Ні! Нарешті ти мене вбив.
Найс.
От зараз я тебе вб'ю знову. А, стоп, це геніально!
Да?
Блін, майже засейвився.
Е, ладно, це да. Так, ну і ось наша рішаюча гра на Fireball Fight.
І поїхали. І так, хто виграє, той і, і виграє.
Е,
Я вже впав.
да.
Я вже впав.
Ну це тільки Fireball Fight, а ще потім ми спробуємо на Bed Fight.
Да. Що? Ми, ми одночасно забустились?
<laughs> Ідеально.
Ні. Ні, я ще й впав.
Ну, для, для мене вчасно.
Мені здається, мені здається, мені здається, ти.
Нет, нет, нет.
Ладно, давай, щоб було чесно, я войднусь. Так, блін, де мої слоти? <gasps> О, ні. Так, давай. Почекай.
Ні, у мене немає останнього ендерняка.
О!
Що ти робиш? Чекай, ти побудував собі leg hitter.
О, Боже.
Що?
О!
Ні!
О, Боже! Це було дуже, <laughs> це було дуже е, близько, ладно.
Тепер бедфайт, поїхали.
Так, і ось ми тепер граємо, да, в бедфайт. Тепер ми... Так, тепер ми граємо в бедфайт.
І так, зараз я тебе з...
Тут я вже буду покраще.
Що? <laughs> Ти, ти буквально секунду назад це сказав.
О. Прикинь, прикинь ти на... Ой, блін, в мене слоти не працюють. Прикинь, ти на бедфайті мене виграєш, а на ферболфайті я не цей. Блін, в мене слоти перестали працювати. За що?
Ладно, я войдуюсь, тому що у тебе слоти перестали працювати.
Дякую, дякую. Дякую.
Але мені здається, тобі, це тобі навіть е, у гіршу сторону, тому що я тепер у тебе на мості.
Дякую. Не знаю, я заблочусь. Так, я тут...
Блін, не зміг. Я бачу тебе.
О, я теж не зміг.
Де ти? Я не додумався. Ба! Що?
О боже, як я потею.
Ні. Так куди ти? О-оу, о-оу. Останній kill виграє. І у мене два хп.
О боже.
У мене два хп. Чекай.
О!
Та, та вже я з двома хп заклачу.
Ладно, ось наша друга гра на бедфайті. <laughs> Я сподіваюся, що я в цей раз не так опозорюсь.
А, як, як на Ranked Bedwars, типу.
Будую.
Що, як я тебе скинув? Я, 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 я вообще, тр- я, я вообще, я вообще не...
А! Да я потом... Я тому що це...
Я не розумію, я вообще не потію. Це мене боги, що ли, цілують. Хоча б попитався.
В мене зараз дуже мало хп. Пів хп в мене.
О-оу.
Ладно, я жартую.
Та!
Я пожартував, в мене не пів хп.
Та у тебе вісім хп я бачив.
Блін, а ну за що не вийшло? Обмануть.
А, нет, а, нет. О, я засейвився!
А, о, нормально, нормально, я бачив, я бачив.
Ясно, ти знову тікаєш. Ой, тобто біжиш на мене.
Мені здається, що я занадто оп... Капець, що ти за клатчі просто робиш?
Та не знаю, я просто, я просто, я не дуже сильно бло...
Ти... Ти не дев'юер, случайно? Ти, случайно, не дев'юер?
Я не див... Я... Ні, я не, я не дев'юр, тому що я...
<laughs>
Повір мені, коли я з рандомними гравцями на майнмені граю, то у мене таке не стається.
Ой, боже мой. Да, схоже, прикинь, реально в бедфайті я програю, а в фаербол файті я виграв. Ладно, естап, естап. Ти що блоком б'єш?
Я спробую блок... блок... Та, та хотів трошечки повипендрюватись.
Та...
<laughs> Не вийшло. <laughs>
О, клач, клач. О, блін, ладно.
Блін, хотів трошечки повипендрюватись.
Ну, розумію, в мене теж таке. Блін, в мене просто вся база в цьому.
О, блін.
Нормально.
<laughs> Окей.
Все.
Нормально, нормально. Я здох, я думаю.
Ладно. Блін, да в мене стільки блоків, що я ще тебе... Ще буде задача тебе розглядіть тут.
Що? Ти вже тут.
Ой, боже.
А, ти все-таки тримаєш дистанцію.
Да. О!
Що таке? Що я зробив? Я зробив три, три блоки трелібріджа. Погнал, погнал.
О, давай в Skywars. І ось ми зайшли на дуелі на Skywars. У мене тут нічого не налаштовано, але зараз ми спробуємо тут виграти.
І так, я собі швидкість бафнув чисто по приколу. Я поки що тебе.
Чисто привіт.
Ні-ні-ні-ні. Що, ти мене просто збиваєш?
Давай.
<laughs>
О, боже. Нормально. О,
Так, мені треба щось придумати. О, я придумав! Іди сюди, іди, іди сюди, ніба пацанчик. Ладно, я виграв.
ладно.
Окей, так.
Так, ну і ось ми на нашому другому раунді. <laughs> Я сподіваюся, що я в цій катці хоча б виграю. О боже, це було необережно.
Вообще, необережним бути це погано. О, ні!
Давай ти. Да!
Ні! <laughs>
Ладно, якщо чесно, ці Skywars дуелі якісь дуже швидкі, але пофіг. Зараз ми в нашому рішаючому е, цьому батлі.
Остання.
І зараз вже ми спробуємо виграти. Бро, просто Skywars дуелі це якісь дуже швидкі дуелі.
Давай, давай.
Пам.
Давай, come on. Що? Що? О-оу.
О!
Що? Як ти мене комбиш? Що?
О! Біжимо, біжимо.
<laughs>
Що це було?
А!
Ладно.
Розливаю.
<laughs>
Ні, ти лави розлив.
О, да-да-да-да-да. Ладно.
Ну все. Пока! Ні!
А!
Ні!
Що?
Ні! Ні, я впав!
Почекай.
Стоп!
Чекай, давай я тобі воду розлью.
Чекай! Я. Я не можу поставити на білдліміті.
Давай, давай. Розливаю! Воду, ров, воду розлив.
<laughs> Бро, ти мене засейвив, навіщо? <laughs>
Чиназус, не бійся. Ладно, все, я відбігаю. Ну, бо якось дуже скучно. Це просто
Ладно, окей, я виходжу з води.
такі от дуелі.
Так, я її блокувати не буду.
Все. Зараз вже. Це зараз буде вже точно final дуель. Ну, зараз це сюди.
Е, вудочка. Що?
О! Опа! А! Ні!
Да! Да!
Опа! Да! Гори! Боже!
Ні.
О, Боже!
У мене їжі нема. Скільки у тебе їжі?
Да!
Ні!
Да! О, Боже, це було дуже епічно.
Йома, Йома, ти виграв скільки там дуелі? Два дуелі, по-моєму, виграв. Дві дуелі вибр... виграв.
О, Боже, це було реально.
І так, погнали, погнали, погнали тепер, погнали тепер у Fireball Royale. Поїхали.
Ладно, все, погнали. Поїхали. Це в нас Battle Royale. А!
Fortnite Battle Royale. Поїхали.
<laughs> Та я взагалі не граю в Battle Royale, особливо на майнмені.
А, ясно. Я, коротше, тут багатію. Абсолютно все отримав собі. А-а, а-а. Ясно, обережно, обережно, обережно граємо. А, до речі, дамага від падіння вже не отримує. І стрибучість реалістична. Поїхали.
Е, Да-да-да-да, видимося.
А, стоп! Я забув тобі зламати ліжко! Ви знущаєтеся! Я просто тут куплю ресурси.
Let's go. Блін. Ну я взагалі не вкачаний, так що, в принципі, ти. Це можливо, щоб ти затащив. п'ять T N T чи Назус.
Я знаю, як засейвитися, я знаю, як засейвитися.
Назус.
Що?
Ой.
Да! <laughs> Господи. Скриня! Давай! Що в ній? О! Стоп. дванадцять ТНТшок, лол. Що? Ні! <laughs> Перший раунд програний.
Да! Так, ну і ось ми в нашій другій дуелі. О боже, я нормально засейвився. І я сподіваюся, що я зможу виграти цього, блін, фанічіпа.
Поки що мені нічого не випадає. Ну, корисного.
А, чекай, гепли випав. Це вже корисно. Я міцно.
Закрою. За забудую. О, ні. Ну що я роблю?
У тебе не вийде. <laughs> Скриня спавнься! Скриня спавнься!
Нічого тобі не заспавниться. Бо я прийшов за тобою.
Чекай. Ні, мене лагає. А!
Ах. М- А, мої ресурси!
Да! У мене два хп залишалось.
Ну, блін, все, ти там вже вкачався жорстко. Я вже навряд чи так.
Блін, мені все ще не випадають перли. <gasps> Як тільки я це сказав, як тільки я це сказав. У мене двадцять фаєрболів.
Офігенно.
У мене двадцять фаєрболів.
Сколько?
<laughs> Що? Що? О, господи, я з інвентаря достав!
А!
Я з інвентаря достав Ендерперл! Я з інвентаря достав. Я не просто з, я просто з інвентаря достав, жесть.
О, ні.
Йоме, навіщо, на, навіщо ти падаєш?
Пець.
Навіщо ти падаєш? А!
Спеціально. <laughs> Бо в мене закінчилось. А де ти?
Я не можу.
О!
Давай, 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 давай. Ні, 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 ти спамиш! Воно вийшло.
Я сам себе своїм фаерболом схожий.
Я тікаю, я тікаю, я тікаю, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Офігеть. Так в тебе бетка є взагалі. Ну ладно.
Чекай, ти впав? <laughs> Ми вирішаємо.
Все, ну і ось ми. н- Так, ну і ось ми на нашій рішаючій вже просто катки. І зараз хто виграє, тот виграє. Ну, в мене мало шансів, <laughs> тому що гра вже не встигла початись. Я вже профукав один фаербол, я вже встиг впасти. Ну, це класіка.
У мене гепл є.
Я вже два рази встиг впасти. Ну, у мене дуже багато шансів.
У мене спідка. Ой, у мене пригучість. У мене спідка і пригучість, нормально.
І що, що тобі це не допоможе.
Ага, може допоможе, а може допоможе, а може допоможе.
О! О!
<laughs>
<laughs> Ладно, допомогло це все. Признаю.
І так, де воно? Ага.
Ой, боже, я аж пукнув.
Я бачу. <laughs> Пукнув. Нет.
М'яч.
О, господи! О, господи! О, господи!
О!
Ні-ні-ні-ні-ні! О, я не знаю, як я зараз вижив. Я думав, ти мене скинеш. І це game over буде.
О, боже. Це, пішов отсюда. Фаербол.
Ні-ні-ні-ні, пішов відсюди, пішов відсюди.
Да, я скинув його.
Да!
А, та ну як? Ну, імба просто.
Ні! Чому ти спамиш фаєрболами? Ні, ти застроїв.
Бо я можу. О, боже. А!
О, я з інвентаря достав, господи, знову! Я знову з інвентаря достав. І причому бо...
Просто що це за трюкач який?
Я не знаю, я з інвентаря... Я, я, я просто з інвентаря достав.
А, почекай.
<laughs> Я впав! Блін, я засейвився дуже гарно, але, блін, потім впав. Тож...
О, боже.
Тож це було прям вообще безсмислено.
Ой, боже.
Дивися, я читер, я читер, я читер, я читер!
Ой, боже. О, ні, читер. Oh my God.
О! <laughs> Чотири обсидіани, я знаю, що з ними можна зробити.
Чотири обсидіан? Почекай, там обсидіан може випасти? Ну, це чити.
Ну, як бачиш, да. А це чи... У мене дещо з- випало! Палка відкидування, палка, палка відкид... Палка, палка, палка.
О, ні!
<laughs> Окей.
Палка відкидування на три тисячі блоків.
Йома, мені все ще ендерперл не випав. Ось чому я, до речі, збираю ендерперли. Йома, тут, тут замудрилися скриню тут поставити, йома.
О, в мене, в мене теж. Чи нас чисто заспамили його фаєрболами? У мене палка на відкидування.
Чи назас. Чи назас. О, ні! Я не долечу! Я долетів! Окей. Походу, я зараз реально не долечу. Що? Як я туди відкинувся? Я вообще не туди падав.
О! Будь ласка, паличка.
Паличка, паличка тобі не допоможе.
Паличка.
Скриня!
Може, і допоможе.
Скриня! Хоч би була з ендерперлом. У мене теж паличка. Йоме, лук спамер. Ел лук спамер. Що?
Let's go, baby! Ти тут? Чи тебе забомбило?
Ні, мене не забомбило. Я всього лиш хочу роз'єти е, свій сетап. Нічого такого.
Я сучу. Будь ласка.
<laughs> О, ресурси спавняться. Тільки ось чому я не розумію, деякі скрині спавняться у печері. Я не жартую, реально, вони спавняться начебто у печері. Де ти вообще є? О, стрибучість. Ні! Ти... Діді! Діді skills! Діді skills!
Дядя Skills?
Ні, Діді skills. П Діді, типу, П Діді.
Ні, ти просто мене збиваєш, поки я б'ю. Походу, я не виграю ці катки.
Я дуже сподіваюся, що я виграю. В мене буде пріоритет.
Тут нічого нема.
А ну пішов отсюда, розбійник. Так, де там твоя база?
Ні! Ні, я не туди кинув! Що? Привітики, привітики з камер, привітики з камер. М. Що? Ні, заск... Що? Що? У тебе інвізка? Ти звідки зламав? Окей, я програв.